Всім привіт! Сьогодні у нас 59-й день та 24 липня. Як ми пірнаємо в холодний басейн. Нагадую, я тепер починаю знімати все одним дублем, без монтажа, без вирізки, все як є. Ось тому всім гарного перегляду. А це блог для мене, нагадування того, що мені це потрібно робити. Водичка сьогодні у нас за бортом, <laughs> точніше, в басейні 20 градусів, уже не 21, не 22. Я нещодавно хіба проснувся, ну, проснувся трошки швидше, але знову ж таки. Так що не буду затягувати ваш час, не буду затягувати свій час. Погнали пірнати, тому що сьогодні ще багато роботи. А може давайте і так. Ох. Холодно. Ух. Гарно пташки співають. Є.
Ось такий у нас 59-й деньочок получився. Уже зовсім скоро 60-й. І далі побачимо, <laughs> доки дойдемо. Ще багато днів попереду. Дякую всім за перегляд цього дня. Зустрінемося у новому деньочку. До зустрічі!